Привіт! Рада знову вас вітати на своєму каналі і у новому відео. Мене звати Маріанна, а мій канал про натхнення, креатив і легкість у простому буденному житті, яке кожен з нас проживає по-своєму, але, сподіваюся, хоче прожити його по-особливому гарно. Тому запрошую вас провести зі мною ці два прекрасні сонячні осінні дні. Сподіваюся, це когось потішить, а когось, можливо, відволіче від своїх турбот.
Привіт! Сьогодні, напевно, буде супер релаксуючий влог. За мною озеро, яскраве сонечко, дуже приємна погода. Краса така. Я таку насолоду маю зараз. Таке. Бабуся зняла з мене мої обов'язки трошки, мамські і по дому. Еля пішла, правда, в садочок, але Марко лишився з бабусею. І я, користуючись нагодою, відпросилася і втекла. І це кайф. Іду погуляю, просто побуду сам на сам з собою, бо це в мене буває настільки рідко. Не знаю, на півдня, напевно. Іду в першу чергу в бібліотеку. Знову буду здавати книжечки. Це я здам свою. Забула минулий раз віддати. Вже пора. Оцю ми брали з Евелінкою, не читали, почали, але її нудно, бо тут мало малюнків, ще рано. Вона любить ще розглядати. Ось цей брали, «Обиральний день». Прикольна книжка, дуже рекомендую, хто ще не читав. Це події відбуваються в Київській Русі. І тут про те, як киця зі своїм сімейством йшли шукати для своїх маленьких котиків своїх людей. Тобто собі котик вибирав свою людину. Дуже мила книжечка, дуже класна. А це два черв'ячки, яку ми не читали, бо вона російською. А є одну дитячу книжечку ми ще лишили Сашка Дерманського, ми лишили ще вдома, ще раз перечитаємо, бо раз читали, але Еля тоді була дуже сонна і якось не сприймалося. От, тому йду, може щось візьму новеньке, свіженьке. У нас ще своїх нечитаних є. Але знаєте, як то, завжди хочеться ще щось.
Отак собі гуляючи, я залипала то на качок, то на дітей, які гонилися за голубами, то на собачок. Ходила, усміхалася, тішилася, як дитя, що ніхто не мамкає, не треба готувати обід, прати чи міняти підгузки. Ой, яка це розкіш!
Просто мати час на себе, просто час від часу належати тільки собі, аби мати змогу відновити ресурс, щоб і далі бути люблячою мамою, дружиною чи просто нормальною людиною, яка здатна любити і рідних, і своє життя.
Піду ще сюди запишуся. Можливо, вдасться мені потрапити на прийом, бо у звичайний день мені це зробити нереально.
І мені в цей день гарно пощастило, і я записалася до гінеколога на прийом, а потім відправилася, як і планувала, у бібліотеку. Це досить маленька міська бібліотека. Вибір книжок, зараз побачите, тут невеликий. Усього декілька стелажів з книжками, і більшість тих книжок доволі старі.
Угу.
Але поміж то фонд потрішки оновлюється, трапляються новинки і навіть часом можна щось і вихопити. Собі беру мало, переважно дитині.
Лежу собі тут. Находилася, а лише відтягую момент повернення додому. Покажу вам, де я. А я майже на пляжі. Під ногами пісок, такі лежаки. І я на осінньому сонці. Покажу, що купила. Заходила в Ватсон. І там зараз акція на продукцію цього бренду. Чула багато про нього, сама не користувалася. У мене закінчується засіб для посудомийки. Вдома покажу, чим я користувалася, і дам відгук. А наразі вирішила взяти ось такі таблетки, їх 40 штук. Побачимо, як вони миють. І напишу на екрані потім ціну. Так, взяла отакий пральний порошок. Теж цієї фірми. Його тут кілограм 35. Він працює при низьких температурах і в більшості випадків не потрібно попереднього замочування. Купила ще такий засіб для очищення посудомийки. Додається одна штука для одного циклу очищення. І взяла собі ось такі вітаміни. Вітамін С, вітамін Е і магній.
Зняла трішки у Ватсоні асортимент бренду DOMOL, можете розглянути, які там ціни і які знижки. Загалом, навіть мені здається, що вигідно. Взагалі помітила, що зараз багато європейських брендів представлено у нас, а цей тільки у Ватсоні, наскільки я зрозуміла. Чула відгуки і багато хто дуже задоволений якістю цих товарів, але також маю подругу у Німеччині, запитала у неї, то вона сказала, що не сильно задоволена, є кращі за таку ж ціну. А мені стало цікаво, і я вирішила спробувати. Можливо, з вас хтось уже користувався, то поділіться досвідом у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.
Ну і так розкажу вам про свій похід у бібліотеку. Для себе взяла Макса Кідрука «Бот. Атакамська криза». Ще не читала такої Кідрука. Книжка в гарному стані, приємні сторінки, шрифт приємний. Був би час тепер прочитати її. 537 сторінок, 539. Така маленька цеглинка. Для Елі взяла великий злий вовк, який хотів, щоб його любили. Ну, а хто не хоче? Всі хочуть, щоб його любили. Видавництво «Ранок». Я люблю видавництво «Ранок». Гарні яскраві малюнки, мало тексту, багато малюнків, все як ми любимо. Побачимо, щось цікаве має бути, якась пригода. Взяла ось таку книжку «Чудова мандрівка Нільса з дикими гусьми», але я не впевнена, що ми її прочитаємо. Тут малюнки просто причудові, але вона велика, я не знаю, чи ми зможемо. І там багато тексту, і ще, мені здається, ранувато. От, але побачимо. Так, видавництво «Пелікан». Також взяла 100 фактів про динозаврів. Динозаври. У нас купа книжок про динозаврів, але такої ще нема. Будемо читати. Я думаю, Елі сподобаються яскраві малюнки. Вона буде роздивлятися, я їй щось почитаю. Нехай ознайомлюється. Ось такий у мене похід був у бібліотеку. Елі, то ми почитаємо, а чи я зможу? Мало в добі часу.
Але пора вже повертатися додому. По дорозі побачила ось таке прикольне звернення прибирати какашки за собачками і таке цікаве, класне небо, ніби шалений їжачок, чи ні?
А напередодні у моєї доньки був день народження, їй виповнилося 4 роки. Я хотіла створити святкову атмосферу і півночі дула кульки, вішала прапорці і взагалі наводила марафет. На ранок доця прокинулася першою, і я не очікувала такої реакції. Знаєте, ми її попереджали ж, готували, що їй буде 4 роки, наприклад, там за місяць буде 4 роки, за тиждень буде 4 роки, там два дні лишилося і тобі буде 4 роки. Але саме напередодні день ніхто їй цього не сказав, що завтра ти прокинешся і в тебе буде день народження. І вона, виявляється, була не готова. Прокинулася, побачила свято і засмутилась, поплакала, поревіла. Ну, але потім, звісно, заспокоїлася, цікавість взяла своє, і вона пішла розгортати свій подарунок, задмухувати свічки і вже була щаслива. Але я дійсно не очікувала, що дитина може засмутитися, що настав їй день народження.
Він має повідок той.
Подарунок їй дійсно дуже сподобався, з поні цим вона спить, грається без перестанку, і в садочок би брала, і на вулицю би брала, якби ми дозволяли. Словом, дитина щаслива.
Відпусти його, бо він там.
Єдиноріжка дійсно класна, співає, танцює, стрибає, але дуже вже галаслива. Мої домашні на мене дивляться косо, бо це я вибрала такий подарунок. На свій день народження дитину ми лишили вдома, бо приїхала бабуся, та й взагалі мені хотілося, щоб вона відчула свято. Але на ранок наступного дня Еля понесла в садочок гостинці для діток. Поклали туди сочок, барні, цукерочку, ну і вафельку. Цікаво, чи у всіх садочках така традиція є, чи тільки у тих, що ми були. Напишіть. А це подарунок від групи для Елі. Купують батьки, дарують вихователі разом з дітками. У нас у групі дарують книжечки.
Елі у садочку подарували ось таку книжечку про Петсона і Фінтуса. Вирішили взяти тематичну про торт на іменини, тим більше, що ми ще з цієї серії нічого не купували, то подумали, попробуємо. Попробуємо з цієї книжки, можливо, піде, і ми будемо докуповувати інші, збирати. Автор Свен Норквіст написав багато книжечок. В нього свої тексти і свої малюнки. Малюнки в нього просто чудові. У нас є з його творіння Ще одна серія книжечок про маму Му. Ось така кількість у нас є про маму Му. І Еля їх любить. Любимо читати час від часу. Особливо, як мама Му поранилася. Подивіться на ту корову, зараз я вам покажу, яка це чудова. Ілюстрації дуже класні. Просто. Корова така шаловлива, дуже цікава до життя і потрапляє в різні пригоди. Отак от. Дуже прикольно. Тут у неї друг є, ворон. Ну, нам подобається. Тут читачі діляться на дві категорії. Або подобається, або байдужі. А нам подобається. Зверніть увагу, може вам такого плану книжки подобаються. Тут є, як мама Му будувала хату, як мама Му поранилася, мама Му гойдається, мама Му на дитячій гірці, мама Му в басейні, мама Му ворон і Різдво, як мама Му зустріла ворона і катається на санчатах. Ну і ще є ось така на дереві. Мама Му на дереві, тут збірка оповідань про маму. Вона мало ілюстрована, тому Еля її поки що уникає. Це ще не вся серія, не купили все. Обіцяла вам показати засіб для посудомийних машин, яким я останнім часом користувалася. Фасований банку, ось таку банку, той, що у мене останній. І у ньому 1 кілограм. Він мені на початку сподобався. Він гарно відмивав посуд. Я була задоволена, навіть всім рекомендувала. Зараз він мені не подобається, як він відмиває, і більше брати не буду. Порошок закінчується у мене, але вже його докористувала, він отакої. Звичайний порошок, як пральний. Засипається відсік, де таблетка, і все. Оцей засіб для посудомийки можна використовувати для дитячого посуду. Він доволі економічний і він недорогий. Класно те, що він без запаху. Інші засоби для посудомийних машин цієї ж марки мають легкий-легкий аромат лимону. Також користувалася ополіскувачем від DELAMARK для посудомийної машини. Не маю претензій, але фініш мені більше подобається ополіскувач. Маю ще такий для туалету. Якщо туалет не надто забруднений, то нормально. Запах має приємний, не має їдкого такого аромату, як, наприклад, часом Доместос, але Доместос справляється краще, якщо у вас забруднений туалет. Для підтримуючого прибирання він непоганий. І ще користувалася сіллю для посудомийних машин. Тут великий об'єм, 3 кілограми.
Сіль для посудомийної машини у таких пакетах. Ось покажу. І фасується по кілограму. У мене два вже ще запаковані і один я майже використала. Ну, теж без особливих. Це просто нормальна сіль, сіль як сіль. Це всі засоби брала на розетці, мала ще якось засіб для миття посуду. Сподобався гарний. Брала ще ополіскувач колись для прання. Теж нічого, такі приємні аромати, дуже такі ненав'язливі, ніжні. Я не люблю, коли дуже сильний аромат від білизни. Для мене привабливим у цьому бренді є те, що це український бренд. Більшість засобів має позначку «Еко», і це означає, що він безпечний, і мене це теж дуже сильно підкупляє, так би мовити. Наприклад, оце для посудомийної машини ополіскувач, також оцей засіб для туалету. Вони мають, там і дуже багато у них є засобів для прання, вони є екологічно безпечними, і це дуже круто. А сьогодні інший день, інша осінь, інша погода. Якщо вчора було ніжне сонечко, таке справжнє бабине літо, то сьогодні вітряно, хмарно і холодно. Я в куртці. Вчора ходила прямо в футболці, сьогодні в куртці і хочеться вдягнути рукавиці. Взяла каву і йду для прийому до лікаря. Вчора вдалося записатися в жіночі консультації то на сьогодні. То поки бабуся є, треба використовувати такі можливості, бо так просто не сходиш. Щоб лишити дітей, нема нікого так. Дивіться, кого я знайшла на дереві. Ой, кумедно. Якась дитина загубила. Це можна витримати? Це колись до цього можна звикнути? Я не знаю. Збиралася зайти на Укрпошту. Вже не зайду. Сподіваюся, поліклініка хоча б працює. Бо в мене вже час прийому.
Але все нормально, прийом проводили. Правда, я провела там дуже багато часу, доводилося і чекати, і потім мене направили на УЗД. Словом, там провозилася довго. Прийшла додому і треба було вигуляти Річика. Ми ж вийшли, дивіться, як він схожий на осінь, бачите, скоро буде зливатися з тим листям і травою рудою.
Мій храпунчик.
Буде майстер з маскування. То ми швиденько побігали з Річем, і я відправилася вже по Елю, бо вже був час.
Уже вечір. Ми з Евелінкою йдемо в садочка. Ми сьогодні вдвох. Марко з бабусею. А ми з Евелінкою проводимо час разом. Пішли до озера.
Ей, песику! Песику!
Яка краса.
Мам, я хочу, мене метелика, дивися! Мам, дивися, який маханий метелик.
А я бажаю кожному відчути красу цієї пори, мати змогу зупинитися, видихнути усе лихе і несправедливе і вдихнути оце свіже осіннє сонце, тепло і красу. Бажаю вам гармонії і внутрішнього спокою.
Мені це подобається.
І так, дочекатися нарешті миру, бо тоді відчувати це буде значно простіше і легше.
Давай, давай вирощимо, будемо.
Вона від тебе втекла. Алло, обережно.
Тут, отам,
Де сонечко світить?
отам, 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 отам. Не вмію там.
Давай, давай.
До своєї тьоті. Іди до своєї тьоті.
Елики, дивися. Ану, стій, стій, стій.
Тільки не підходь ближче.
Я намагаюся.
Хіба лишився.
Ану, ану, чекай.
Як милості, який милий
Спробуй підійти.
рибалою.
Ти рибалиш?
Хочу зловити.
Хочеш зловити рибку?
Еля, давай виходь.
Все, все, зловила рибку. Все одне місце пошукаємо красивий парк.
Еля, обережно.